Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Кармічні уроки. Як складеться життя далі, зміни по волі вищих сил. Інтуїтивно вибираєте цифру варіанта і дивимося, які кармічні уроки ви пройшли, або урок, і як складеться життя далі. Ваша сигніфікація. Перший варіант, ваша сигніфікація. Другий варіант. І що буде далі? Це ми один, два кармічні уроки, які ви проходили. І дивимося, як складеться життя далі. Перший варіант – ваша сигніфікація. Як би ви самотні себе не почували, але на даному шляху самі ви, чи, можливо, навіть не в відсутності або присутності партнера річ, а ви відчуваєте внутрішню самотність. Вам говорять, все одно потрібно рухатися і змінювати дану ситуацію, вибирати подальший шлях і виходити з даної негативної ситуації, негативної емоційної думки, які не дають вам рухатися далі. Набридла самотність. Ви бажаєте емоційного наповнення. Ну і як зрозуміло, енергетично, для того, щоб рухатися далі. Вести активне життя, оновити ситуацію, вийти з розбитого серця і емоційно збалансуватися, але потрібно, щоб зміни війшли в ваше життя. По-іншому Єдине, що, можливо, ситуація складається така, що ви втомилися, просто реально втомилися. Ви бажаєте внутрішнього і зовнішнього комфорту для того, щоб відпочити, набратися сил і далі рухатися до перемоги, до здобуття, до результату. Кармічні уроки. А ви повинні зрозуміти, по-перше, подолати негативний емоційний стан, пропрацювати дане питання і далі активно діяти і йти до здобуття достатку і благополуччя, вивести себе, розв'язати собі руки, очистити розум, ментал, позбутися прив'язок емоційних, енергетичних, ментальних і рухатися, активно діяти. Тільки таким чином і таким шляхом ви здобудете саме того, чого прагнете. Ну, я можу сказати, що ви пройшли даний урок. Це не другий урок, а говорять вищі сили, говорять про те, що вони надають інформацію. Крок за кроком ви, розуміючи те, що ви вийшли, можливо, хтось виходить, але чітко зрозуміла позиція вищих сил. Пройти, пропрацювати, відсікти, очистити, гармонізувати, зцілити і далі крок за кроком рухатися до досягнення достатку і благополуччя. Вищі сили ведуть вас і охороняють вас, і направляють, і дають дану інформацію. А от все залежить від вас. Далі. Ну, далі хтось буде сидіти і думати, як складеться життя далі, яким шляхом діяти, щоб здобути достаток, благополуччя, бути самодостатньою, як насолодитися життям, як досягнути цієї внутрішньої радості. Думки, думки, ментал. Але єдине, що ви повинні розуміти, що не потрібно застрягати і зупинятися саме в думках. Вищі сили говорять, що потрібно, хай повільно, але рухатися, щоб пропрацювати, гармонізувати ваше життя і досягнути бажаного результату. Досягнути самодостатності, щоб мати можливість наповнити, відчути радість і задоволення в своєму житті.
Порада від вищих сил. Як би важко не було, ви повинні змінювати, впускати зміни, діяти, протистояти, пропрацьовувати. І щастя, радість війде в ваше життя. Ви повинні прагнути, ви повинні працювати. І ще раз говорю, як би вам важко не було, як би у вас не боліла голова, можливо, саме, сам на сам, ви зрозумієте, який вибір, в якому напрямку, куди вам потрібно рухатися, що вам потрібно робити, як вам потрібно реалізувати. Можливо, і пропрацювати, щоб емоційно збалансуватись, тому що вищі сили надають вам інформацію, надають підтримку. Ви відчуваєте, що вони вас ведуть, вони вас витягують і говорять вам через інших людей, через ситуацію, через обставини, що вам потрібно пропрацьовувати розбите серце і через даний розклад в тому числі. Навіть якщо та конфліктна ситуація, конфлікт вели вас в даний негативний стан, відсікайте і не зволікайте, не затримуйтесь, не пасуйте. Ви інтуїтивно повинні відчувати, що саме час прийшов. І що вищі сили, і не тільки інтуїтивно, а та інформація, яка була скрита від вас, для вас відкривається. Щоб ви відчули щастя, радість і наповнення, ви повинні, власне, пройти трансформацію. Крок за кроком іти в реалізацію тих планів, які у вас є, щоб здобути достаток і благополуччя. Дякую. Перший варіант. Кармічні уроки. Як складеться життя далі, зміни по волі вищих сил. Кварен по другому варіанту, ваша сигніфікація. На даний час в партнерських стосунках, в яких ви знаходитесь, є страсть, є бажання, є взаємодія, є відчуття того, що ви реалізувалися як жінка, як мати. Ви відчуваєте саме наповнення від даних стосунків, від даної взаємодії.
Кохання, емоційний баланс, енергетичне наповнення завдяки страсті, взаємному коханню і бажанню рухатися далі, йти назустріч, взаємодіяти одне з одним, реалізовувати плани по відношенню до даних стосунків. Кармічні уроки. Зробивши вибір серцем, ви повинні відстоювати, боротися, захищати. І при маніпуляціях взаємодії, а слово маніпуляція я використовую, звичайно, щоб ви зрозуміли, що це слово може мати декілька значень. І я зараз його використовую не в негативному змісті. При маніпуляціях або маніпуляції при взаємодії з партнером це лише бажання, можливо, допомогти, підтримати, захистити, вирішити, знайти відповідь. Це говорить про те, що ви різними методами і різними варіантами рішення питання ситуації, керуючи даним процесом, в якому ви загалом знаходитесь і взаємодієте, таким чином ви захищаєте, ви боретесь і ви спостерігаєте, щоб в ваших стосунках при взаємодії з даним партнером не відбулося негативних подій, негативних ситуацій, і інші особи, треті або соціум, оточення, не могли негативно вплинути. А навіть якщо і буде якийсь прояв, то ви, як імператор в даних стосунках, будете захищати, боротися, протистояти, відстоювати. Ваш кармічний урок – це керувати даним процесом, але не тільки керувати, а й брати на себе відповідальність за дані стосунки, за те, щоб ваша цілісність, взаємодія між вами мала позитивні результати, емоційне наповнення, енергетичне, взаємність в коханні, в почуттях, боротьба, протистояння проти оточення, соціуму. Можливо, якщо є ситуація або випадки в даних стосунках, ви імператор, на вас лежить відповідальність за дані стосунки.
І от як ви проявите себе, оце ваш кармічний урок. Чи насправді ви будете тим імператором, який буде кохати, захищати, взаємодіяти, турбуватись, забезпечувати? Чи імператором-маніпулятором, егоїстом, диктатором? Ну, ви повинні для себе чітко розуміти, яким шляхом ви будете рухатись, взаємодіяти, і ви маєте ресурси. Загалом кармічний урок ваш такий. Все те, що я раніше називала. Ви чітко повинні розуміти і йти в реалізацію, в будування, пропрацювання даних стосунків. А як складеться життя далі? Страсть, бажання, взаємне кохання, взаємність. Ви імператор в даних стосунках. Ви при взаємодії з партнеркою, яка, яка вас бажає, яка вас кохає, ви відчуваєте це, і ваша родина. Ваші стосунки дають вам саме ті результати загалом в парі, яких ви чекали. Вони наповнюють вас. Єдине, що поруч з вами, другий варіант, кверент по другому варіанту, є ті, які не бажають, щоб ви були щасливими. Тому звертайте на це увагу. Щоб ви змогли реалізувати свої мрії, які у вас є в даних стосунках. Порада. Слухайте інтуїцію. Відчувайте і отримуйте наповнення. Відкривайте своє серце. Пропрацьовуйте і наповнюйте душу і загалом позитивним, позитивними моментами. Це саме той період, який дасть вам сили і енергію рухатися далі, вкладатися в новий проєкт, нове починання і активно діяти. Дані стосунки – це ваша підтримка. Це саме той тил, який буде вас підтримувати саме в ті тяжкі часи, коли ви, можливо, не будете розуміти, як здобути перемогу. Зрозуміло, що потрібно активно діяти, але який насправді ви результат? Ви його бажаєте. Ви бажаєте перемогти, а вже який насправді результат? Ви ж не будете розуміти ще на перших кроках. А вам говорять про те, що ваші стосунки, ваша родина триматиме вас в рівновазі, в балансі, завдяки тому, що взаємодія з ними наповнюватиме вас. І це дасть вам сили, енергію і бажання рухатися далі. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі!